Добрий вечір, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі «Все про все з Світланою». Сьогодні мені дуже захотілося пригостити вас дуже смачними сирничками. Це не прості сирнички, це будуть сирники морквяні. Для цього рецепту я взяла 4 великих морквини. Можна їх відварити у молоці, а можна і у воді. Зараз молоко не з дешевих, щоб відварювати в молоці, а потім його виливати, то відварюємо дешевшим способом, це у воді. Нехай морковка наша відвариться, і потім ми її потовчемо як на толкачку, як на картоплю пюре. А поки вона відварюється, я розповім щодо наших сирничків. На пів кілограми кисломолочного сиру я узяла один пакетик ванільного цукру, сюди висипала, також 2 столових ложки манки, 2 столових ложки муки і одне яйце нам потрібно буде. Ну, це одне яйце ми вже будемо пізніше додавати до наших сирничків, щоб вони зараз не позлипалися. Чекаємо, поки не звариться нам наша морква. Так що мука 2 столових ложки, цукор 2 столових ложки, трошки не забула про цукор, і 2 столових ложки манки. Все по 2 ложки. Також нам буде потрібна ще олія для обжарювання безпосередньо наших сирників. Тож зараз я його все перемішаю трошки, хай воно набухне, а потім додам мою моркву. Так що чекаємо, поки звариться морква. Морковка моя відварилася. Тепер стараюся не цокати, щоб не робити зайвих лишніх грюкоту-стукоту, як кажете деякі мої слухачі-глядачі, я вибачаюся. Так, я тихесенько його так, мою морковку потовкла, і вона вся гаряча, відцідила. І тепер буду додавати до мого сиркової такої маси. Дивіться, як все тут за цей час манка набухла. Я сюди додала яєчко, все ретельно перемішала. Це така, бачите, сиркова маса получилася. Як в кого зернистий сир, то його треба Ну, щоб скоріше його просто на блендер збити, а в кого немає блендера, через сито перетерти, щоб у нас була от така сиркова маса, дуже гарна, насичена, не було ніяких зерен від сиру. Зараз я сюди добавляю масу із моркви. І буду також ретельно все перемішувати і формувати сирнички. Якщо ваша маса буде рідкувата, то додавайте муки, а хоч манки, що хто любить. Як манка, на мою думку, то вона більш така, сирнички будуть не такі тугі, як із борошном. Коротше кажучи, зараз я все, щоб не стукати, не шкрябати, то все оцю масу сюди переложу і буду формувати, тому що, бачите, маса буде як рідкувата, тому що сама по собі морква, вона сочна, хоч я її і відцідила. Так що зараз зустрінемося через хвилинку, щоб мені не робити зайвих стукоту-грюкоту. От такі гарні у мене получилися сирнички із морквою. Отаке велике блюдо. Подивіться, скільки вийшло. Дуже гарні, дуже смачні. Ось зараз я. Дивіться, які. Дуже-дуже смачно. М'якенькі, ароматні. Дуже-дуже смачно. Приготуйте, рекомендую. Це дуже смачна і корисна страва. Все домашнє, все натуральне, корисне. Так що, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого. Любуюся своїми красивими сирничками з морквою. От така в мене вийшла страва. До побачення, всього найкращого. До нових зустрічей!